Свято. Е, Хочу сказати вам, що е, дослідження, які проводились е, інститутом в Коннектикуті, довели те, що було досліджено більше десяти тисяч сімей. І це дослідження показало, що брак батьківської любові, саме батьківської, не материнської, дитина переживає важче, аніж байдужість матері. І коли в дитини немає батька, або батько дитину не любить, вона відчуває і переживає це дуже-дуже по-особливому. Батько має вирішальну роль в вихованні дитини саме тому, що він не мама. І всі ті функції, які він з собою несе, всі його чоловічі риси, це все має дуже велике відношення на сім'ю і на виховання дітей. Батько сприяє різнобічному розвитку дитини, він розвиває її психологічну рівновагу, він формує моделі поведінки, він навчає дитину самостійності, він додає дитині впевненості і навчає її вмінню вести діалог, бути цілісною, вмінню відстоювати свою точку зору, йти до кінця, перемагати, йти на компроміси в певних ситуаціях. Самий цінний досвід, який може виконати чоловік як батько, це любити свою сім'ю. Повертатись додому і любити свою сім'ю. А бути гордими за своє покликання батьківства. А від цього саме залежить вміння зробити своїх дітей щасливими. Я вертаюсь у сім'ю. Я люблю їх, ціную, горжусь тим, що вони в мене є.